Який топ за свої гроші? Краще в Комфі багато і за одну гривню у квартиру доставка. Краще. Соло.
Всі добре знають, що таке діарея, але хто розуміє її комплексність та підступність? Комплексність, бо завжди супроводжується здуттям та метеоризмом. Підступність, бо виникає зненацька та часто повертається. Розроблено особливий антидіарейний засіб Неофлорум, що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія насправді дивовижна. Вона не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. Неофлорум – довершена формула від діареї.
Більш за все, я люблю, коли мама каже, що мене нема куди діти, тому що тоді тато іноді бере мене на роботу. А це топчик. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато і усі ті чудові люди.
Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати.
Увага! Термінове повідомлення.
Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бефазол Ай Сі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість, повертає спокій у життя.
Україна знову перемагає.
Бефазол Ай Сі. Відбій внутрішньої тривоги.
Колектив пекла від усього серця вітає двохсоттисячного хорошого рашиста у своїх незатишних стінах. Космолот, готуймо перемогу.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Привіт! Це Слотокінг, а це тобі. Наш подарунок – це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути, сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокінг – сміливість дарувати емоції.
Якщо страждаєш сік садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш.
Слот Сіті. Життя сповнене шансів.
Слухайте, ну саме зараз шанс нарешті вивчити англійську. Пішов на курси.
Я люблю свою роботу, тут кожен день важливий, кожен шанс.
Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
У суботу вони просто такі, як ми усі, унікальні.
Наша родина – супер родина.
У них такі ж традиції, як і в усіх, безцінні. Родина. У суботу о дванадцятій. На ТЕТ. У неділю.
Хочу тобі дещо показати.
Дивись захопливі кінохіти на ТЕТ.
Перепочинемо трохи.
Пригоди стають ще цікавішими в компанії друзів. Показуй, що вмієш. Кінохіти про пригоди і дружбу у неділю.
Розслабся, усе добре.
На ТЕТ.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дева, розумна турбота.
Краще це товар в Комфі, який то за свої гроші.
Пробач.